Доброго вечора, ми з України, а я Ірина і наша постійна рубрика «ТЄРЄМОЧЄК». Зараз ми будемо дивитися, що де відбувається, я маю на увазі за поребриком, що там робиться, що там новенького. Ось, про що нам, нам не говорять, що ми не знаємо, таємні, можливо, якісь речі відбуваються. І так, будемо дивитися. Ви вже знаєте, що це темне таро, а це маленького принца, і ми будемо зараз дивитися разом. І так, і так, що робиться там за поребриком? Трансформація. Трансформація, переоцінка цінностей. А, ви знаєте, цей зв'язок з минулим, з минулим, їм дуже, ось наскільки я бачу, їм важко піднятися і йти в нове. А, важка трансформація йде в них так само. А, мушу сказати, ця трансформація йде не тільки а, в Росії, наприклад, і ми бачимо, вона йде і в нас, вона йде взагалі-то по всьому світу. І це вже не перший рік, до речі. Але саме в Р Ф, так, іде там теж трансформація, переоцінка цінностей, відхід від минулого, але в них воно йде, я так скажу, помаленьку. Ця карта говорить про те, що е, ніби нова ідея, ніби щось в них там запалилося. Якось так. Якось так, запалилося. Тобто нова ідея, нові якісь м, плани, можливо, гуртується народ, можливо. Але е, наскільки ми пам'ятаємо, ми завжди дивилися розклади, там маленький процент, що дійсно е, щось е, хотів би змінити. Е, населення, я маю на увазі, маленький процент населення, який би хотів щось змінити. Ось. Я би навіть не сказала, що це одна десята. Навіть би це не сказала. Що це десята частина. М-м. Не йде мені так. Ось. Давайте подивимося ще. Нам треба, що пов'язане з війною там відбувається. Бачите? А, страх. Страх перед війною. Я би сказала так, навіть не, не те, що перед війною. Ви знаєте, там іде страх, що може перейти війна на їхню територію. У них поки що ще спокійно. Але страхи вже є. Вже є, що дуже швидко може за поребрик перекинутись. Щоб ви це розуміли. Карти так дуже-дуже чітко це показують. Страх, що прийдеться захищати свою територію. Зараз вони нападають, а це захищати.
Бачите, значить, ходять там такі е, розмови, що може перейти на їхню сторону. Вони це не виключають. А ну, це думає народ, так, чи це думає держава? А може і ті, і другі. Зараз будемо дивитися. Це думає саме держава, там в Кремлі, чи це думає народ? Мені здається, і ті, і другі. І ті, і другі думають так. Угу. І ті, і другі. Е, держава маніпулює народом Р Ф, а вони е, приймають все якось так, як є. От. До речі, ви знаєте, держава, ну, маніпулює, не договарює, щось крутить, а люди сприймають все, що їм дають. Ось, е, хто бачить ось тут е, ця монета, так? Вони їм дають інформацію, вони її просто ковтають. І це, знаєте, в порядку вещей. Коротше, і ті, і другі знають. І ті, і другі знають і розуміють, що може перейти. Оце страх в них, не те, що може, що воно, а, страх е, переходу, що прийдеться свою територію захищати. От якось так. Якось так. Давайте зараз подивимося, що робиться в Кремлі. Що робиться в Кремлі? Саме в Кремлі. Що там у них відбувається? Що вони там думають про Україну? Що вони там збираються робити? Недосяжна. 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 У них, ну, вся концентрація. Зараз наразі вся політика, бачите, ми запитали за Україну, і тут вся концентрація йде на Україну. У них інших ніби новин немає, ніби е, інших речей взагалі не існує, ніби все займається тільки це, е, цим. Пробуджують народ, до речі, бачите, верхівка намагається пробудити народ. В яку сторону? Що саме? Що саме? Да-да-да, щоб повернути все в минуло е, військовим шляхом. Так, е, пробуджують народ, е, що... Але ви бачите, це все рівно іде якось несерйозно. Тобто немає призиву в армію конкретного.
Але бачите, все рівно якось вони і не зовсім вони говорять, що вони програють там. Таких настроїв в них нема. Але а, якось тут іде, м, ви знаєте, дуже конкретний відкат не у майбутнє. Тому що після цієї карти, а, ну, трансформації, це вже остання трансформація в Таро. Тобто у них наразі останній е, шанс. Но не... Ми вже говорили про те, що крапка, точка неповернення вже нема. Вже межу вони перейшли. До тієї лінії, коли вони могли ще повернути назад, вони давненько вже пройшли. Ось ця війна, що вони зараз, двадцять четвертого лютого, напали, ця, це і була вже. Вже все. В них вже, вірніше, вже коли Захід спохватився і почав нам конкретно допомагати. Ось тоді було. Ще й те, що вони напали, е, могли вони зам'яти, поки е, Захід не розкрутився. Це вже, тобто, вони пройшли, тому що ось показує карта е, минулого. Вони хотіли повернути Україну в родную гавань, як вони говорять це все. Ось. Військовим шляхом. Повернути Україну в минуле військовим шляхом. Це в них е, був момент останньої трансформації. Вже в них е, не буде. Щоб ви розуміли, повернення вже нема. Давайте подивимося, куди зараз йде Росія. Тому що тут дуже цікаво показує, що дійсно через те, що вони вибрали так, карта два жезла говорить про вибір. Людина застопорилася, не знає, йти вперед чи назад. Вони вибрали назад іти. Все. Вони свій вибір зробили. Це була остання у них е, трансформація. Тобто поміняти свій світогляд, поміняти своє бачення. Вони цього не зробили. Давайте подивимося, куди йде Росія. І так, куди йде Росія? До сумнівної перемоги чи що?
Так. Ну, взагалі-то, ви бачите, замість перемоги ідуть до великих маніпуляцій. А, вони ще довго будуть маніпулювати, що у них все хорошо. Будуть намагатися втриматися на плаву. Всі сили будуть перекинені, перекинені. Вони, до речі, не розуміють, що це іде. Зараз ми ще далі трошечки докладемо. <laughs> Показує, що вони а, втратили Україну, Україну, так? Конкретно. Але ви бачите, що показують карти? А, куди вони йдуть, так? Що їм прийдеться маніпулятивними речима, а, всі сили кидати, все своє уміння, щоб втриматись на плаву. Але, наскільки я розумію, вони будуть на, на, наполегливо працювати на, надалі Україну приборкати. Вони будуть періодично, ось ця карта показує, пройшов цикл, наприклад, рік, наприклад, чи десять років, вони трошечки підкріпилися, трошки стали на ноги більш-менш і знову полізли на Україну. Ви знаєте, як би вам це сказати, не пробуджуються в них. Але зато в нас пробудеться народ, я так розумію, в нас люди пробудяться. Угу. І в нас буде перемога. Ми її виборемо. Ось це наша сторона. Ось так я це бачу, мої дорогенькі. Ми виборемо по-любому нашу незалежність, нашу рідну Україну. Отримаємо назад всі території. Ось. У мене таке враження, Крим буде найпізніше, тому що це королева, це ще не король, це ще не повний. Тобто останній ще, ще трошки, трошки пізніше. Але, ви бачите, постійно будуть нас, як би це, це циклічність. Ми, ми знаємо, що це не перший рік і це циклічність. Ці Р Ф, ця Росія, вона щіпає всіх своїх сусідів. Була концентрація на перемозі, перемоги нема. Ось куди вони йдуть. А ми прийдемо до перемоги. Якось так. І якось так. Що ще нам карти покажуть, подивимося. Цікаво. Що там робиться в оточенні президента, саме у верхушках? Що там робиться?
Таке враження. Дивіться, самі старші карти. Там в мене таке враження, ось по цим картам, там іде дуже, як би це сказати, боротьба за власть. Утримати, навіть не те, що боротьба, втримати. І а, хтось бореться, хтось хоче втримати. От якось так. Самі старші аркани тут випали. З допомогою церкви, можливо, бути. Ну, ця карта ось тут, вона мені йде, відчувається дуже-дуже жорстокою. У військовому порядку, ви знаєте, там може бути не бунт, але м- побоювання, що знімуть з власті. Побоювання. Це тільки побоювання, тому там військові у них там скупчення, ну не те, що скупчення, але на поготові. Безпека там дуже зараз, як би це сказати, щоб народ не збунтувався, як у, здається, у вісімнадцятому році чи в сімнадцятому, коли жовтнева революція була. От щось в мене така інформація пішла. Зараз ми подивимося, що там буде далі. Репресії там підуть. Репресії засуджувати будуть, карати будуть, хтось буде, знаєте, пере, перевдягатися на ходу. Хтось буде тікати ще з країни. Я маю на увазі, це, це ми дивимося верхушку. Хтось буде ще тікати, щоб уникнути покарання. Тому що не всі ще зробили вибір свій, хто куди йде. Тому що ми розуміємо, що, а, знаєте що, ось мене це наштовхнуло, що хтось буде уникати після нашої перемоги, тому що це не їхня перемога. Для них це буде чорний день, щоб ви розуміли. Тому що саме в цьому таро темному а, ця перемога, вона для них не, не ну... Тому от вони, коли будуть відчувати, що перемога за Україною конкретно, вони ще цього не відчувають, а, то вони будуть тікати, щоб репресій не було. Давайте подивимося, яке їм, їх, їх чекає покарання після нашої перемоги. Чи будуть вони покарані? Хто і чи взагалі будуть покарані ті в Росії там? А...
Ще раз кажу, багато з них втече, багато в них втече. І відверто сказати, я не бачу, щоб тут було покараність велика. Але з другої сторони, з другої сторони, це ще не скоро буде. По-перше, це ще не скоро буде. По-друге, по-друге, всі, хто причетний, всі, хто причетний, ось ця карта показує, навіть якщо вони а, втечуть до перемоги, десь заховаються, поміняють свої паспорти. У мене ось чомусь іде ось так, тому що тут ще й шут іде. Це переміна особистості, ніби як життя, вони будуть дуже спішити до перемоги. Це вони коли будуть це відчувати, ось щоб ви розуміли, коли вони будуть відчувати, вони дуже спішити будуть, всі сили кинуть на це, щоб змінити, можливо, навіть особистість, втекти від, бо бачите, їхня голова буде. Ми, ми говорили, тут була королева з головою, тут уже а, четвірка жезлів, тобто наша перемога, а їхня голова. Будуть втікати, великі гроші туди підуть. Ось, будуть десь ховатися, десь переховуватися, міняти свої особистості. Тому що вони всі там пов'язані, щоб ви розуміли. Вони всі пов'язані, абсолютно всі. Вся верхушка, без виключення. Якось так. Вони це розуміють, що вони пов'язані. І дехто з них вже на поготові. Ем, я так скажу, що да, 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 да. Понесуть покарання. Але це може надовго, надовго. Це може надовго. Ви знаєте, це так само, як от коли німців, цих фашистів, то так само надовго, це на десятиліття може роз, розсе. Якось так. Ну, я думаю, що це треба взяти е, окремий розклад. І е, щоб було, можливо, ви задасте свої запитання, і тоді напишіть мені, якщо цікаво, то я зроблю е, осо, е, такий спеціальний розклад у спільноті. Е, виставлю, наприклад, перемога України, і ви напишете, е, репресії будуть, не будуть, ваші, ваші запитання. І так, а тепер дивимося, що нам побажає, яку надію дасть нам на майбутнє для нас, України, маленький принц.
Працювати треба. Ви знаєте, дивіться, повна перемога, повне щастя, успіх. Десятка кубків – це дуже добре, але треба працювати, всім працювати. Ось так. Показую, що ми всі, ось наша надія, наше майбутнє. Своїми руками будуємо своє щастя, свою державу, свою рідну Україну. Будуємо своїми руками. Ось так це виходить. Щастя будується тільки своїми руками. Кожний заслуговує на щастя, але його треба ще зробити. Саме щастя, воно ніколи не приходить. Ми його притягуємо. Я, я вам вже казала, що ви думаєте, те ви відчуваєте, те ви випромінюєте і те ви притягуєте. Ось. Тому від кожного з нас залежить. Працюйте. Хто, кому, от дивіться, ви повинні знати, кому над чим треба попрацювати. Ось. Або над собою. Ну, над собою, я так скажу, моя думка, над собою треба працювати все життя. Тому що е, навіть ми думаємо, ой, е, ми пережили, ми, ми це все відпрацювали, і приходять туди випробування. Чи ми правильно засвоїли наші уроки? Тому над собою треба працювати все життя. От людина родилася і поки не померла в старості, треба над собою працювати. А над нашою державою тим більше. Усі разом. Усі разом до перемоги, мої дорогенькі. Ми куємо своє, як то кажуть, залізо, своє куємо. Ми ковалі свого щастя. Мої дорогенькі, я бажаю вам усім мирної ночі, чудових снів, спокійної ночі. Бережіть себе. Дякую за вподобайки, дякую за коментарі, за ваші відгуки. І це є Україна, мої любі. Слава нашим Збройним силам. Добраніч, добраніч, добраніч.